З першого лютого пенсії не зростатимуть. В Україні зафіксували на весь рік рівень прожиткового мінімуму та пов'язані з ним соцвиплати. Так, у дві тисячі двадцять третьому прожитковий мінімум становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Ця сума дорівнює і розміру мінімальної пенсії. І в лютому вона залишатиметься на такому ж рівні. Утім, деякі пенсіонери зможуть отримувати доплати за віком.
Пенсіонери від сімдесяти років отримають триста гривень до пенсії. Пенсіонери віком від сімдесяти п'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень. Пенсіонери від вісімдесяти років – п'ятсот сімдесят дев'ять гривень.
Індексація пенсії та деяких доплат відбудеться вже у березні. До того ж, пенсійний фонд продовжить фінансування субсидій. Однак тепер зміниться їхнє нарахування.
Пенсіонерам, які до грудня дві тисячі двадцять другого року отримували пільги у грошовій безготівковій формі, виплата здійснюватиметься шляхом перерахування коштів на їх пенсійні рахунки в уповноважених банках або через відділення акціонерного товариства «Укрпошта», де людина одержує пенсію. Громадянам, які до грудня дві тисячі двадцять другого року отримували пільги у грошовій безготівковій формі і не є пенсіонерами, кошти на виплату пільг перераховуються на їх поточні рахунки, відкриті Пенсійним фондом України в акціонерному товаристві «Ощадбанк».
Щодо комунальних послуг, тарифи на газ, тепло та гарячу воду у лютому теж не зміняться, оскільки вони заморожені до кінця війни. Разом із тим не підвищуватимуть тарифи на електроенергію, так само не подорожчає і водопостачання. Разом із тарифами не зміняться і зарплати українців. Мінімалка з початку року зросла на двісті гривень. Тепер вона становить шість тисяч сімсот гривень. Цей розмір мінімальної зарплати зафіксований на весь дві тисячі двадцять третій рік. Яна Щетиніна та Єгор Мікенін, Харьковские известия.